Друзі, ви знали, що в мене є слимаки? Бачите, які красунчики? Це Федя, а це його діти. Йому вже 5 років. Це хочу зараз їм підстилку поміняти. Дивіться, це кокосовий субстрат. Поливаю його теплою водою. Він потім розбухає, і така в них як така підстилка в них з такого волокна кокосового. Вони в ній зариваються, відкладають яйця. Коротше, отак і живуть. Зараз це залила, воно розбухне, я розкладу і перекладу. Така в них буде зимова рокіровочка. І ще ж є малі слимаки. Зараз дійде до них черга, і я вам покажу, що за слимаки. Я трошки профукала момент і яйця не заморозила. Вони знесли яйця, не знаю, хто з них зніс. І кладку поставили з цих яєць. І вилупились маленькі улітки. І мені жалко було їх знищувати. Я їх так і залишила. Щось роздала, якусь частину, але ще треба всі пороздавати. Не треба вони мені, мені вистачає цих. Надо кальцію, бачу, не вистачає, гризуть одне одного. І сьогодні в нас збор речей. Збираємо всі речі, якими не користуємося, пакуємо в коробки і готуватись до переїзду. Так що сьогодні таке літні, готуємо речі. Складаємо по коробочках, фасуємо все, підписуємо, щоб потім не так було важко їх всі збирати. Дивіться, який букетище. А пахне так. Такий запах, от, ну, на кухні відчувається. Запах квітів. І червоні, і оранжеві, і кермек, і білі оці такі гарні бутончики. Красивучі. Дивіться, як він вже збільшився. Був такий тоненький-тоненький. От такий був тоненький. Розбухає. Коротше, треба в них навести порядок, бо скоро зима. Звісно, це не впливає <laughs> на них ніяк, але потім буде мені складно зимою їм всю цю зачистку робити. То зараз це все зроблю. І все, і вони будуть в мене вже зимувати. Якось Федя наш впав в сплячку. Так, не перекинетесь. Впав в сплячку, замурувався тут і все. І цілу зиму він не вилазив. Бачите, погризли його, блін, треба кальцію їм дати. Феодоре! Красунчик. В косметології, знаєте, як використовується? Змащувати треба лице спеціальною сумішю з молока. Ставити його на лице. Звісно, він повинен бути чистенький. І він своїми зубиками пілінг робить. Пілінг шкіри. Це дуже приємне відчуття, я колись робила. Дуже приємне таке пошкрябування по тілу.
Кому що, дітвора?
А,
Що це ви граєте? Майнкрафт?
Майнкрафт. Да. Дивись. Два.
Зависають в ігрульку.
Отак. На треугольник? Да.
А я зараз поїду, заберу свою Танюшку і поїдемо по справам.
Так, а куди ви поїдете?
А там треба дещо зробити.
Так, Куди?
Поїдемо.
В Саврань?
Ні, не Саврань. Ну, по справам поїдемо. Дорослі справи робити. <laughs> Там дещо треба організувати.
Ви далеко їдете?
Ні.
В селі,
В селі, да, це буде.
Ні.
Так, це зараз вазончика свого полити треба.
Як це виглядає вживу?
І їду.
Красиво.
Коротше. Так, дівки, це я вам чай мала робити, так? Да?
Да.
Ми мали сьогодні поїхати в Саврань замовити ще меблі, дозамовити на вітальню. Дозамовити, і що ще ми мали замовити? А, у ванну подивитись, пінал. Пінал і ще щось. А, стіл кухонний і стула. Подивитися, чи є в Саврані це з чого вибрати. А як ні, то будемо вже дозамовляти знову в Епіцентрі, мабуть, чи де. Коротше, треба буде дивитися. Та трішки плани помінялися. Вирішили вже оце зібрати речі, позбирати, а може будемо в Одесі завтра, мабуть. І подивимося, заїдемо в магазин, подивимося. Коротше, останні штрихи залишилось це замовити стінку цю в вітальню. А, диван ще. Диван, кухонний стіл і стул. От, оце дозамовимо, бо ті всі меблі вже замовили, вже треба буде дозакінчити вже цей ремонт і вже встановлювати меблі. Так воно мені наче повільно. А, чого так повільно? <laughs> Розказую. Воно дійсно повільно. Бо один майстер. Він один все робить, не встигає. От, і, коротше, отак все повільно. Ну нічого, дасть Бог, перейдемо перед Новим роком. Я казала вже осінню, ми перейдемо осінню, але я щось сумніваюся, що ми осінню перейдемо. Залишилося ще зробити вітальню, а так уже, наче по всій хаті, вже такі вже основні роботи зроблені. Ще залишилось там потолки покрасити у холі основному і кухні. Ну, він у нас з'єднаний хол з кухнею і стіни. І все. І це все, що зроблено. І ще одну кімнату. І все. І все. І нарешті все. Отак, казалось би. Мали тільки опалення зробити, а переробили всю хату. Да.
Ку-ку.
Щось вони або переморожені, бачу, можна б купити ті з вишнями.
А може, їх дійсно треба було розморозити?
Запекти. Ну, розморозити треба було, щоб воно
Це мама розказує за тісто філо. Розкатала, а воно все поламалося. Геша, знайомтеся, Гешик. Геша, з якого це ми року? З 19-го його взяли ж? Ми з Сережею ще їздили.
Років 5, да?
Да, з Сережею в Саврань їздили, що купляли його. Боже, Геша, ти мене ну це до грошей. Сіранув мені на руку. Да? Накормив мені ногті. <laughs> Не толочся тільки по своєму кавелику. Да? Да, красавчик, красавчик. Да. Розказуй щось. Говорущий такий. Можна поняти, що він говорить, але треба прислухатися.
Петушок, петушок.
Петушок, да.
Петушок.
Петушок. Що? Що?
Петушок, да.
Не толочся.
Кеша петушок, красавчик.
Угу. <laughs> Лети, лети, давай. Лети. <laughs> Це їду, така красота на дворі, все таке жовте, сонечко світить, ну просто супер. Друзі, не сидіть вдома, а їдьте десь погуляти. От я б зараз вам показала, яке жовте все попереду, але камера не перевернеться. Не буде видно. А ось ви дивіться позаду як. Ну все таке красиве. Таке все красиве. Так, зараз заїду, свою Танюшку заберу. Заїдемо, кавуськи купимо. Поп'ємо. Я її вже 100 років не бачила. От що значить, живемо в одному селі, кожен зайнятий своєю роботою і не бачимося. Я вже, мабуть, тижня два не бачила її, а то й більше. Ну, це так. А, бачила, знаєте, коли? Коли був концерт. Оце концерт був, я з нею привіталася. І все, і ми пошурували бистренько додому. І все наше спілкування на тому і закончилося. І все. А живемо ось о, 2 хвилини на машині до неї доїхати. Ой, а що це в мене щось машина якось не так по відчуттям їде. Добрий день, добрий день. Їдеш, <laughs> з усіма вітається. Всі тебе знають. Щось мені не подобається, як моя машина їде. Якось не так, як треба. Зараз я буду заїжджати на свою найулюбленішу вулицю, на якій я виросла. Вона називається Охмалін, хто знає. Всім привіт. Тут я виросла, тут проходило моє дитинство, проходили найкращі роки мого дитячого життя. Тут жила моя бабуся.
Дівчата, ось з якими я дружила. Бабуся моя жила, прабабуся. Ну, коротше, тут вся вулиця, всі родичі. Всі родичі. І я так цю люблю вулицю, вона така, знаєте, для мене тепла зі спогадами. А що це в мене на лиці? Щось таке? <laughs> Таке якесь непонятне, тінь якась непонятна. От. І я цю вулицю дуже люблю. І от вона в мене така, знаєте, найулюбленіша. Привет! Привет, привет. <laughs> Тут такі всі, знаєте, всі на вулиці, всі дружні. <laughs> Одна вулиця вся, знаєте, як одна родина. Пес, я тебе ще зіб'ю. <laughs> Ти чого гавкаєш так? Опа. А в мене там відкривається. У мене так відкривається, поняла? Добрий день. Дякую. Калачика? Ні. Ні, не люблю. Якось садили їх, а вони. Це ті, що воняють, так?
Да.
Я не люблю.
Ну вони дуже красиві.
Отако.
Ти що? <laughs> Я ж не нафарбувалася зовсім.
<laughs> Це моя кицюнечка. Всі знайомтеся, будете знати. <laughs>
От уже, господи, Інна. Не нафарбувала.
Так, ну все. Я теж не нафарбована, ось очки вдягла, і все, все супер. Так, ну все, їдемо ми за кавою зараз.
Ой.
Покажу вам цю вулицю, дивіться, як гарно. Цією вулицею гнали ще череду. І я пам'ятаю, ця череда йде така довга, така довга, кінця краю немає. Ми тут всі стоїмо, дивимося на цю череду. Тут ось з цієї горки на санках з'їжджали. Їхали аж донизу туди. Така, наче вона в дитинстві висока, ця гора була. А зараз їдеш уже, наче й не така висока. І їхали аж ось сюди. На санках доїжджали. А тут раніше збирались корови. Був центр збору нашої череди. І звідси гнала. А зараз дивіться, який гарний садок зробили. Привели в порядок і яку красу зробили. А зараз уже й череди немає. Щось 10 корів, я не знаю, чи їх водять череду, чи не водять. Суть того, що їх водити, тих 10 корів, що 3 рази в місяць пасти череду. От, як гарно, все жовте. Друзі, помічайте дрібниці, от такі, як жовте листя, блакитне небо. От такі дрібниці, то є життя.
Гарно. Так, а я це вже їду додому, вже справи зробила всі. Їду додому, Ваня дзвонить, каже, запустив маринатор. Може, ви бачили коротке відео, я показувала, що купили маринатор, в ньому маринувати м'ясо, воно таке як колба, крутиться. Можете зайти, подивитись коротке відео, побачите, що це таке. От, і їде, каже, давай, їдь додому, побачиш зараз, як працює маринатор. Хочемо зараз взяти Варю, замаринували м'яска і поїдемо. Ну, не знаю, може в ліс поїдемо, не знаю. Може вдома посмажимо м'яска, шашличка. Дивіться, яке все гарне. І прапор майорить, прапор майорить. І ось парк у нас дуже гарний. Все чистенько. Ну, так, включаємо поворот, бо ззаді їде машина. Опа. Яке все гарне. Отак, друзі. Чікі. Ну і дивіться, як виглядає сама робота маринатора. Опа. І оце воно буде крутитися і маринуватися. 9 хвилин воно буде маринуватись, тут даже ось на 9 хвилин.
Сильно суховато, треба щось додати, щоб.
Чик. Олійки може.
Я вже не хочу скривати її.
Так, от. Працює гарно маринатор, ще потім продегустуємо, як воно буде саме м'ясо, смакові якості, які будуть з цього м'яса, чи є смисл цього маринатора, чи можна просто його закинути в миску і залишити там на якийсь час просто маринувати, чи ось це швидка така мариновка м'яса буде, яке воно буде на смак, чи буде сильно отлічатись. Приїхали в наш ліс біля села, у нас тут якраз село біля лісу, чи ліс біля села. Зовсім поряд. Думаю, піду пройдусь по лісі, подивлюсь, чи є гриби. Нічогосіньки немає. Місцеві всі визбирали. А по гриби треба їхати десь дуже далеко, де ми минулого разу були. Пахнотіща. В лісі, звісно, тут повітря зовсім інше. А, ось якісь є гриби, але навряд чи вони съїдобні. Ось, що це за гриби? Якісь гриби. А може це лисичка? Ні, лисичка вона жовта, а оце дуже оранжеве. Я думаю, що це не їстивний гриб.
Пахне. Але я ще, знаєте, така грибниця. Так вмію збирати гриби і понімаю в них, то краще той, хто не знає, краще їх не збирати. Ну, якийсь грибочок. То так, знаєте, тиха охота. Походив, позбирав, а не вживати їх. Отак, мабуть, точніше. Якщо є таке бажання, прийшов, походив, позбирав, пошупортався. І не їсти, якщо ви не знаєте, що це за гриби. Отут уже, мабуть, якась лисичка чи хто постарався, курочку зловили. І тут розпотрошили. Гарно, як листя шарудить під ногами. Ой, друзі, оце краса. Це краса, який мох. Мох прям дихає під ногами. Знову ж таки, багато дуже терену. Я вже розказувала ще в минулому відео, що в дитинстві, коли ми ходили в ліс, це поряд он село, о, село видно. І ходили в ліс, і оцей переморожений терен їли ми тут. Багато часу в цьому лісі проводили, що як ми поряд жили, то постійно тут гралися. Діти не боялись нічого. Та й таке. Ми його дуже гарно знали. Зараз уже не знаю, може по яких старих стежках пройтися, то згадаю ліс, а так я вже давно тут була, щоб пройтись самі по цьому лісі. В дитинстві кожен куточок знав. Так, ну що, друзі, будемо з вами закруглятись на сьогодні. Такий прекрасний день. Відеовлог невеличкий, але з душею. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна, і не забувайте ставити лайки, чекаю від вас коментарі. Ви вже знаєте, да, що це продвигає мій канал і мене бачить ще більше людей. Так що, як завжди, отак півсердечка вам, півсердечка моє, півсердечка ваше.